Після перемоги, а вона обов'язково буде, коли будете писати резюме, у графі стресостійкість пишіть «не виїжджав з України». Накричала, по жопі дала, обізвала, настрій зіпсувала. А тепер дивіться, пхає ось цю свою лопату мені під носа, знімає мене. А нічого кричать на мене. Всё, я вже успіла обидеться. Видите ли, я розсипала горщик на себе. Я що, винувата, що я сіла на нього, він перекинувся на мене? Може, більше вже треба купити? Так ні, краще ж накричати на дитину. Ну, нічого, нічого. Прийдеш ти вночі, будеш просити, щоб я з тобою спала, гріла тебе. Фігушки.
Знаєте, я вже скільки потратив на їжу, що отак просто взяти і похудать буде не то, що тупо, це буде просто нелогічно.